Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Дітки, у метелика два крила. Ліве і праве крило мають однаковий малюнок. Сьогодні на занятті я пропоную намалювати метелика за допомогою відбитків. Ця техніка називається монотипія. А для заняття нам знадобляться ось такі матеріали. Беремо наш білий аркуш паперу,
який треба скласти навпіл. Для цього ми з'єднуємо куточки і згин добре проглажуємо. Розкриваємо наш аркуш.
Посередині ми бачимо лінію згину. За допомогою олівця вздовж лінії згину малюю контур голови, тулуба і один вусик.
Зараз мені потрібно намалювати контур верхнього крила. Малюйте так, як вам подобається. Метелики бувають різні за формою крил, за кольором. Намалювала верхнє крило, а зараз я намалюю нижнє.
Ми намалювали половинку нашого метелика і зараз будемо його розмальовувати і робити відбитки. Слідкуйте уважно, як роблю я, і повторюйте за мною. Вмочуємо наш пензлик у водичку і набираємо на кінчик нашого пензлика фарбу такого кольору, як вам подобається. Я набираю жовтий. Після кожної фарби треба ретельно помити пензлика, щоб не забруднити наші фарби. Починаємо нашу розмальовку. Фарба повинна бути не сухою, досить вологою, тому набираємо потрібну кількість водички, щоб відбиток був чітким.
Намалювала, зараз я пензлика прибираю і складаю свій папір навпіл. Обережно складаю і прогладжую.
Дуже добре притискаю, ось так, потихеньку. Тепер знову розкриваємо ось так, подивіться, у нас з однієї сторони і з другої з'явився візерунок. Промиваю пензлика, набираю інший колір фарби. Малювати можете різні малюнки. Я намалюю ось таке коло. Малюємо тільки з однієї сторони. Намалюю червону серединку. Ось так. Подивимося, який малюнок у нас вийде. Намалювала, прибираю пензлика і знов обережно складаю свій папірець. Прогладжую і знов розкриваю, розкриваю, дивіться, який візерунок у нас з'явився. Помила пензлика, дивіться, фіолетова фарба. Закриваю знов, притискаю.
Розмальовуємо нижнє крило.
А зараз нам треба намалювати тулуб, голівку і вусики червоною фарбою. Теж тільки ось цю половинку зафарбовуємо і вусики. Підмалюю. Ось такий метелик у мене вийшов. А які метелики вийшли у вас? До побачення, до нових зустрічей!